Друзі, з Вінницької області. На наступну добу Вінницька область по двадцять четверте березня. Неприємна карта випадає, дев'ятка пік. Загально прям страшного нічого не випадає. <clears throat> Під захистом України загально контрольована ситуація Вінницька область, Волинська. Волинська по двадцять четверте березня. Волинська. Зло пусте випадає, бачите? Зло з дальньої дороги пусте. Також контрольована ситуація. Не нехтуйте тривогами, загально, бачите, вказують на це, <clears throat> але ситуація контрольована. Пусте зло випадає, або взагалі нічого, або наші ситуацію втримають, контролюють, відіб'ють і так далі, і так далі. Тобто зло пусте. Так, далі. Дніпро. Дніпро по двадцять четверте березня. Дніпро. З краю випадає, бачите, ударний туз з краю випадає, це або область, або околиці, загально на регіон <clears throat> може випадати. Попередження є, друзі, треба бути уважними. Тут область вказується, бачите, можливі якісь інциденти і біля, і от з, з краю випадає, будемо надіятися, що він відвернувся із краю, тобто це якось боком минеться, нічого такого не трапиться, але загальне попередження випадає, треба бути уважними, слідкувати за тривогами. Начебто нічого критичного, але все-таки воно випадає. Так, Кривий Ріг. Далі. По двадцять четверте березня. Кривий Ріг. По області можуть бути, по області якісь інциденти можливі, але вони пусті, бачите, для бункерного, для орків пусті. Тобто для орків пусто випадає по області. Але загально карта напружена, от Кривий Ріг, район і область також, прилеглі там місця також можуть бути. Ну тут <clears throat> не так далеко Нікополь, Марганець також. На регіон загально, бачите, випадає напружена карта, треба бути уважними. Далі, Донецька по двадцять четверте березня.
Донецька область, інциденти можуть бути, бачите, можуть бути. Ударний туз випадає <clears throat> з повітря, з повітря зло, житлові забудови також можуть бути. Начебто не дуже критично, але тут попередження все-таки є, треба бути уважними. Далі Житомирська. Житомирська по двадцять четверте березня. Житомирська. Залякування і ПСО, пусті балачки, пусті плітки. Таке випадає. Незначна карта, бачите, сльози випадають, тобто може бути як напруженість може бути і через цю, і через цю комбінацію. От, все, бачите, від цього, від бункерного, бункерної потвори. Загально, наче ситуація контрольована, але все-таки треба бути уважними. Доброго ранку всім, доброго ранку. Маріна, доброго ранку. Так, далі дивимось. <clears throat> Закарпатська. Закарпатська по двадцять четверте березня. Ну, тут випадає контрольована ситуація, також критичного нічого не випадає. Потенційно, потенційно, як і по всій країні, випадає, і якісь можуть бути інциденти там на місцевому рівні, на обласному, Закарпатської. Загально потенційно, потенційно зло випадає, таке ударний туз випадає, але він випадає з краю, можливо, просто вказують на потенційну загрозу як всій країні. Так, далі дивимось. Запоріжжя. Запоріжжя. По двадцять четверте березня. Запоріжжя. Знову ж таки, бачите, най-, найбільша загроза випадає передмістя Запоріжжя. Тут карта хвороби випадає, карта сльоз випадає. Але загально ми бачимо, тут негативні карти піка йде на спад. Йде на спад, тому більш-менш ситуація контрольована. Найбільше така загрозлива це область, лінія фронту, прифронтові міста, містечка і населені пункти, і околиці Запоріжжя. Так, напруга тут так випадає, що спадає на наступну добу. На спад іде. Далі йдемо. Івано-Франківська. Івано-Франківська по двадцять четверте березня.
сім. Івано-Франківська. Івано-Франківське випадає попередження, друзі. Попередження, промислові об'єкти, о, якісь водні можуть бути споруди. Загально наші тут ситуацію за- начебто контролюють, але тут попередження є, е, треба бути уважним, друзі. Може, інциденти якісь можливі. Івано-Франківська область. Далі. Київська. Київська область по двадцять четверте березня. Київська. Орки пусті, бачите, випадають. Або, ну, тобто недосяжні. Повинно бути все кон- контрольовано. Орківський інтерес пустий, тому, друзі, ситуацію наші контролюють. Такого критичного не випало нічого. <clears throat> Місто Київ, столицю дивимось. <clears throat> По двадцять четверте березня. Столицю. Столицю. <clears throat> Ну, бачите, тут якась е, випадає, попередження випадає, туз відвернутий, бачите, тут і аб- або енергетична інфраструктура може бути, може бути перебой якийсь зі світлом, також це може вказувати. Е, От, о, тому хто поряд там з енергооб'єктами там різними, також треба бути обережними. Начебто не критично, але все одно з'являється тут туз, тому будьте уважними. Так, да, <clears throat> далі дивимось. Далі. Кіровоградська. По двадцять четверте березня. Кіровоградська. Тут наші контролюють ситуацію, захисники, критичних комбінацій не випадає. Зло потенційно випадає, як <clears throat> потенційно тут воно випадає, тобто негативна карта все-таки є, вона тут з краю випала, начебто так, таких критичних не повинно бути, таких серйозних загроз прямих. Тому дивимось далі. Львівська. Львівська по двадцять четверте березня. Львівська область. Випадає удар пустий, або взагалі нічого, або от з повітря, якщо можуть бути якісь загрози, вони будуть відбиті та, та захищена область. Загально удар пустий, або взагалі нічого, або незначні якісь загрози, з якими наші справляються. Так випадає. Далі. Миколаїв. Миколаїв по двадцять четверте березня.
М, Область передмістя, карта сльоз випадає. Е, Ось так. Наче на- загально наші контролюють ситуацію. Основне, основні, основні загрози, во- вірогідність е, загроз — це передмістя, область Миколаївська. Що якісь інциденти можуть бути, але вони тут е, не в критичному випали, випали прям, не в, крити, не в критичній комбінації, тобто наші, наші справляються. Далі Одеська. Одеська область по двадцять четверте березня. Одеська. По Одеській поганих карт комбінацій не випадає. Е, Контрольована ситуація нашими військовими. Е, По Одеській області дивимось саме місто Одеса. Саме місто Одеса. По двадцять четверте березня. В Одесі. В Одесі випадає карта захисту. По області, е, по області, бачите, напружена ситуація, але захист нашими військовими. Загально е, піковий король — це захист. Е, Значить, ситуацію повинні контролювати, такого критичних комбінацій не випадає. На наступну добу. Далі дивимось Кременчук. Кременчук по двадцять четверте березня. Кременчук. Зло пусте. Зло пусте, але загальна карта не дуже така е, приємна. От. Зараз додатково подивимось. Загально, друзі, зло пусте вказують на те, що наші, наші військові загальну ситуацію контролюють. Ось так. Е, Тому, е, якщо повітряні тривоги, там треба уважно слідкувати там і берегти себе, дотримуватись правил безпеки. Але наче нічого такого прям критичного не, не повинно бути. Чогось поганого не випало дуже. Так, Полтавська область загально дивимось двадцять по двадцять четверте березня. Полтавська. Також зло пусте, захист наших військових з повітря також випадає. Захищено. Критичних комбінацій, поганих карт не випадає. Туз, точніше, валет піковий нівелює зло. І наші військові захист, загально під захистом області. Так, далі дивимось. Рівненська по двадцять четверте березня.
Рівненська. Так, Рівненська область, друзі, дивіться, бачите, тут три десятки разом зійшлося. Загально поганих комбінацій нема. Значить, повинно бути все під контролем. Попереджень таких серйозних не випадає. Сумська. Сумська область по двадцять четверте. Сумська. <clears throat> Удар пустий, незначний, мілкий, або дрібні цілі, або Б П Л А, або розвідувальні, або щось таке, бачите, ну вони пусті. Тут е, повітряна карта така дрібна випадає. Загальну ситуацію контролюють по наш, наші військові, там з краю випадає Сумської області, але <clears throat> пусті. <clears throat> Саме місто Суми. Дивимось. Місто Суми по двадцять четверте березня. Суми. От в Сумах випадає попередження. Бачите, по області там напружена ситуація з краю випадала. <clears throat> По, по Сумам також тут, в принципі, область вказує, або околиці міста. Також піковий туз це може і об'єкти інфраструктури якісь показувати. Загально, друзі, треба бути уважними. По місту Су-, місто Суми також, бачите, інцидент, вірогідність є якихось інцидентів. Тому тримайтесь в безпечних місцях, там слідкуйте за ситуацією. <clears throat> Слідкуйте за ситуацією. Так, дивимось Тернопільська область по двадцять четверте березня. Тернопільська. Не випадає чогось над, надкритичного. Потенційно зло випадає, воно незначне. Бачите, тут ситуацію загально також контролює Тернопільська область. Далі Хмельни-, Хмельницька область. Хмельницька по двадцять четверте березня. Хмельницька. Не бачу якихось попереджень. Тут я бачу наші, наші військові захищають. Тут, бачите, валет тут піковий вказує на дії, хлопоти військові. Бачите, він в, так, в такій позиції, що от в повітрі наші військові діють, захищають, загальну ситуацію контролюють. Так, далі Харківська по двадцять четверте березня. Харківська область.
Харківська область. Випадає, бачите, карта сльоз, тут вона не, не, незначна, але все-таки неприємна. Просто ситуація так вказується, що напружена. Ну, але бачите, удари пусті, і хвороба пуста, значить, або взагалі нічого, або щось може бути, або фейки якісь, ці фейкові цілі, або наші просто відпрацюють. Загально прямо зло таке пусте, потенційні удари, точніше удари вони пусті, тобто не критичні, загально для України там, чи для наших Збройних сил, повинні ситуацію контролювати. Це що стосовно області, дивимось по місту Харків, Харкову. Місто Харків по двадцять четверте березня. Місто Харків. Захист випадає Харкова. Харкова. Критичного нічого прям такого немає. Військові діють, тобто захищають, контролюють ситуацію. <clears throat> Херсонська область. Херсонська по двадцять четверте березня. Херсонська. Значить, бачите, випадає якісь, можуть бути, ну не прям критичні, але інциденти на е, краях області, на е, лінії фронту. Тут випадають наші, наші військові, там якісь можуть бути саме, саме на лінії фронту можуть бути якісь інциденти, або от з краю області, якісь там поряд які об'єкти інфраструктури біля лінії фронту, ось так випадає. Загально наші військові контролюють ситуацію, вірогідність по області тут випадає якась попередження таке потенційне. І от найбільше це края, лінія фронту, кордони області. Загально по області також по регіону напружена ситуація. Дивимося саме Херсон місто. Херсон по двадцять четверте березня. Так, Херсон. Ну, бачите, загально випадають пусті сльози, але по краям, от все-таки міста, погані, ну, негативні карти, що це, що ця, що ця карта, бачите, вони далеко друг від друга.
Поки що от напруга така залишається, але загально, загально повинно все бути більш... Тут немає змін. На... Поки що загроза залишається там, ось так. Загроза залишається, чи буде вона там реальна, чи вона потенційна, випадає начебто більше потенційна, ніж реальна, але вона така нависає над Херсоном ще, поки що вона там є. Загально попередження, тут я не можу сказати, що його немає. Попередження є, треба бути краще уважними, обережними, слідкувати за і не нехтувати тривогами. Так, Черкаська. Черкаська область по двадцять четверте березня, там дивимось. Черкаська. Черкаська область. Повз може щось бути. Може бути просто потенційно так зверху, бачите, воно якби то з краю. Загально випадає, загально випадає, загально випадає, друзі, балачки. Тут такі неприємності пов'язані саме з інформацією, з якоюсь, з розповсюдженням інформації. Ось так. Повинна бути, загально повинна бути контрольована ситуація, але дивіться краще обережно. Ось так. Просто напружена карта. Дивимось далі. Дмитрій Шевчук. Так. Орки. На карантин. На карантин Дімона. Да, далі дивимось. Далі дивимось. Чернівецька область. Чернівецька по двадцять четверте березня. Чернівецька. Загально також наші контролюють ситуацію. Напруга потенційна випадає. Тут не, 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 над, не над така критична комбінація випадає. Одна карта сімка пік сльози означає, вона найслабкіша така із поганих карт, тому загально повинно бути все під контролем. Не бачу такого нічого прям критичного. Так, Чернігівська. Чернігівська. По двадцять четверте березня. Чернігівська область.
Можуть бути фальшцілі оці такі, або якісь незначні загрози, але вони пусті для області. Так випадає. Чернігівська. І дивимось місто Чернігів по двадцять четверте березня. Місто Чернігів. Також контрольована ситуація, друзі. Також контрольована по, по об... Тут більше на область, на область вказують, тобто на кордони, края області. Ось піковий тут вказує на це. Тут, бачите, більш, більш така напружена карта, але загально я не бачу прям чогось критичного. Більше по області таке попередження, просто будьте уважними. Попередження, увага, ось так. Це Чернігів. <clears throat> І дивимось загально по Україні на наступну добу. По ситуації з обстрілами з цими вірогідність висока, невисока, та які можуть бути наслідки, дивимось. Випадає тут тимчасово окупована територія, ось де орки, бачите, їхні хлопоти, там можуть бути інциденти. Це перше. По-друге, багато чуток, пліток, пустих балачок, також стосовно окупованих територій лінії фронту, ось це випадає. Загально з повітря серйозних таких загроз, якихось катастрофічних не випадає. <clears throat> Ситуація повинна бути контрольована більш-менш, повинно бути все нормально на наступну добу. Так, подивились ми, подивились ми, друзі, ці питання. Зараз я приберу карту і ми подивимось з вами ця заява цього Джона Кірбі стосовно якогось нового там наступу, що він заявив, що начебто в них є інформація, що очікується з декількох там напрямків новий, новий якийсь наступ. Слова цього Джона Кірбі мають реально якусь щось реальне, чи це просто інформаційний вкид, чи це його допущення, чи взагалі, що під його словами треба вважати за правду.
Тут випадає удар пустий. Бачите? Удар пустий. Е, можливо, можливо, щось вони там і. Можливо, там щось там орки і планують, але загально воно пусто. Може, це інформаційне, це, бачите, інформаційний по удар по, по інтересам само, самих орків, можливо, вони там десь щось планують. <clears throat> А американці вказують на те, що вони знають про їхні плани і заздалегідь можуть неочікувано, бачите, нанести наші захисники руйнівний з повітря удар і знищити ці плани. Ось так. Загально я не бачу <clears throat> від цього. <clears throat> Я бачу знищення орків. От, для наших захисників серйозних загроз <clears throat> критичних я не бачу стосовно цього, цієї заяви. Це більше заява не для нас, а для орків. Ну, це повідомлення. Тому <clears throat> в наших все, друзі, стабільно, все під контролем. Вони працюють, і все, що ми бачили, все буде відбуватися так, як ми бачили, друзі. Ось так ми подивились на всі ваші питання, на ваші питання і на загально на наступну добу. Всім дуже дякую, хто заходив, дякую за лайки, дякую за питання. Е, так, в, так, до речі, вечір.